Оновлюємо інформацію щодо наслідків ворожої атаки по Харкову. До нас вже долучається речник головного управління Д С Н С України в Харківській області Євген Василенко. Пане Євгене, вітаємо і дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітаю, студія.
Станом на зараз, про що ви можете сказати, як відбувається ліквідація наслідків ворожої атаки?
Зараз триває ліквідація наслідків нічної ворожої атаки. Безпосередньо вночі ворог завдав ударів безпілотними літальними апаратами. Крім того, ракетами та керованими авіабомбами. Загалом понад п'ятдесят влучань в різних районах міста Харкова. Сталася пожежа та руйнація в житловій дев'ятиповерхівці. На верхніх поверхах пожежа площею шістсот квадратних метрів. Рятувальники врятували з-під завалів жінку. Загалом на, в результаті прильотів три особи загинуло, щонайменше вісімнадцять постраждало, з них двоє дітей. Ще одне влучання було в приватний сектор і найбільша кількість прильотів було по території цивільного підприємства. Там також було врятовано двох осіб. На всіх локаціях тривають ліквідація наслідків ворожої атаки, гасіння пожежі та проводяться аварійно-рятувальні роботи. Задіяні підрозділи Д С Н С, в тому числі кінологічні, піротехнічні розрахунки, працюють психологи Д С Н С, які надають допомогу та підтримку місцевим мешканцям. Тобто роботи наразі тривають.
Ви ж згадували про жінку, яку вдалося врятувати з-під завалів. Чи ви можете більше розповісти про те, в чому була складність і чи є інформація, в якому стані врятована жінка?
Так, її придавило плитами, міжповерховими плитами саме на квартирі на восьмому поверсі. Вона була затиснута цією бетонною глибою. Рятувальники протягом години розрізали бетонні конструкції, вилучили жінку і далі передали медиками. У неї, у неї травми ніг. Зараз надається вся необхідна медична допомога.
Скажіть, наскільки доступний був під'їзд саме до цих місць, де були завдані удари? Наскільки рятувальникам було складно чи, можливо, не складно дійти саме до цих місць?
Працювали рятувальники як за допомогою автодрабин з тильної сторони будинку, і, крім того, по сходовим клітинам на рівні сьомого, восьмого та дев'ятого поверхів. Наразі пожежа в дев'ятиповерхівці локалізована і триває її остаточна ліквідація, а також розбор завалів на рівні восьмого та дев'ятого поверхів.
Ви вже згадували про те, що роботи тривають на кількох локаціях. Чи можна зараз говорити, як довго вони можуть тривати? І за вашою інформацією, чи можуть бути ще на, можливо, інших локаціях люди під завалами?
Ну, ми остаточно повідомимо цю інформацію, коли проведемо повністю аварійні ряту- рятувальні роботи або коли виявили, виявимо е, під завалами людей. Наразі тривають роботи саме в цій житловій дев'ятиповерхівці на території цивільного підприємства.
Пане Євгене, ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучилися до ефіру. Я нагадаю, що з нами Євген Василенко, речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області. Говорили ми про наслідки нічної атаки по Харкову.